Dyson. Реальна потреба чи маркетинговий хід?
Якщо маєте в заначці зайві 20 тисяч або спалили хлопця, що він лайкнув колишню, <laughs> то Dyson дуже треба. Dyson – це от iPhone, це Mercedes. Не можна сказати, що він потрібен всім. Це фен, так, це якісний фен. Мені найбільше подобається у нього функція, це те, що це перший фен, який може вимірювати температуру від полотна. Якщо перегрівається полотно, то він може її скидати. Але зараз вже на ринку з'явилося багато дуже брендів. Jimmy, а зараз і, по-моєму, Philips, вони вже взяли такі датчики собі, почали вводити. Ну, тобто аналогів величезна кількість. Сказати, що Dyson це обов'язково потрібно всім, ні, це такий розпіарений класний бренд, це дійсно це iPhone. І, ну, я маю Dyson, я люблю Dyson. Ти купуєш фен раз на 5 років, якщо не рідше. Це дійсно якісний арсенал.
Непогана інвестиція виходить.
Да, я вважаю, що це непогана інвестиція. І особисто я, наприклад, хтось з дівчат не відчуває різниці. Я, якщо, наприклад, сушу Dyson і сушу інакшим феном, моє волосся по відчуттям інше. От хоч там і там, і там є іонізація, там от вона все одно інша. Там набагато якісніші оці матеріали. Як на мене, ціна його виправдана. Але якщо немає можливості, не треба продавати нирку і купувати Dyson, є багато конкурентних засобів, ну, багато конкурентних фенів, девайсів за адекватну ціну, які дають не гірший абсолютно результат у догляді.